Всім привіт, з вами Іван. Сьогодні повідгортав трохи по селі сніг і вже, як говориться, на останній дорозі <laughs> відламав лопату. Коротше, тріснув вал. От, лопата була на два болти. Я її перекручую, один болт обірвало, один зігнувся, і от доїхав так додому. Значить, ось, бачите. Ну, вал він рухається, він витягується без проблем. Він просто виліз. Десь, як говориться, чи зачепив, або дуже сильна нагрузка була. Ну, в принципі, я тою лопатою все горнув. І щебінь, і землю, і глину. Ну, як говориться, прийшов свій час. От, бачите. Коротше, зараз буду відрізати цей вал. Оце є кругляк суцільний, 6 см, переточений на 36 цього вала, щоб він заходив сюди. Ну і нарізна різьба. Зараз буду відрізати повністю цю болванку. Буду шукати другу таку болванку і прийдеться проточувати. Проточувати під 36 і нарізати різьбу. Ну, як говориться, лопата <laughs> 4 роки відпрацювала і, ну, дала тріщину. <laughs> Ну нічого, я думаю, що зробиться і все буде добре. Ось. Відрізаю, одним словом, відрізаю вал і зараз подивимось. Ну що, хлопці, виточили мені вал. Виточили вал зі 40 на 36, так як тут посадочне місце 36, нарізали різьбу. Цю шайбу мені вже готово приварили. В неї отвір тут 70, ставили втулочку, варили, обточили. Коротше, все зробили супер, все гарно. Але без нюансів не буває. <laughs> Значить, мені ж це треба сюди запхати. І от дивіться, заходить на сантиметрів 5 і стає. Ну, і напевно, що вони тут 36 зробили в плюсі, треба було чуть-чуть в мінусі зробити. Ось, ну зараз буду якось чи болгаркою шліфану тут, або всередині напильником, якось так. Ось, мушу так вставити, закрутити на болти тут, закручу. Ось, а вже потім буду приварювати до самої лопати, як бачите. Ось як я її вирвав.
От. І отак потім вставлю цей вал, так як він був тут. І обварю, усилю. Я думаю, що все буде добре. Чому я так її зламав? Горнув я в селі дорогу, висипали ще й десь 2 тижні тому вапняк. Вапняк розгортав, ще колега сідав на лопату, щоб вона більше притискалася до землі. І так він на лопаті возився. Ну, самі розумієте, нагрузка шалена. Плюс трактор аж буксував, пробуксовував всіма чотирма. Щебінь розгорнув, глину розгортав. Ну і почав розгортати сніг, <laughs> як нас засипало. Майже все розгорнув, все, що треба. І вже в кінці лопата відламалася. Але ще чому відламалася? Значить, дивіться. Фактично, лопата тримається на болтах, щоб її не вирвало. Вал так само, але він обертається на ньому. В мене тут кріплення зроблено на 3 болти, більше ти їх не вставиш. Тобто я її розвертаю під косяка рівно до себе або рівно від себе. 3 болти закріплюються. Я того разу, коли я обірвав її, я її закріпив на 2 болти ось тут. І горнув взаді. Тобто її виривало от сюди. Від тряски, тобто дорога була замерша, від тряски, болти попустилися, вискочили десь, ну буквально отак на пару витків. Що зробилося? Лопата чуть-чуть опустилася і її постійно гнуло на валу. Гнуло, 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 ну і поки не обрізало, як бачили. Моя помилка, тому що я мусив дуже сильно затиснути або ще навіть знизу поставити гайки. От, ну я, як говориться, в той момент опустив. Вже такого я не повторю. Запхаю цей вал, як буду горнути, всі три болти поставлю. Ну, тут треба довший, ці підходять. І знизу гайки поставлю, закручу і так буду горнути. Бо фактично нагрузка йде на вал, але щоб він не зламався, тримають оцих дві шайби, які стягують лопату до себе. Ось бачите. Коротше, зараз беру напильник, пробую тут всередині, або шліфовочний камінь і пробую чуть-чуть зняти по тому. Ну, не буду вже віддавати назад до токара, щоб він зняв трошки. То вже дуже, бляха, далеко їхати. Ось. Коротше, збираю, пробую все зробити. Складу, скручу, приварю до лопатки. Ну і знову до роботи.
Так, пробую поки що так. Може, зараз нагрію значить, цю трубку, а вал зараз на дворі на морозі. І попробуємо. <laughs> Попробуємо так. Таким чином. Так, ну що, взяв я лепестковий камінь на болгарку і трошки стягнув пару мікрон. Ось таким. Ну, бо інакше я просто не міг засунути в ту трубку. Стягнув, все заходить, підчистив ще, підчухав, щоб воно плотно значить, прилягало. І ось вже, значить, прихватив. Прихватив, зараз тут прихвачу. Тут все позаварю такими кусочками. І хочу, значить, так як той вал є тонший, там той був 60, цей 40. Вріжу з пластини такої 5 на 5. І ось так. Тобто такі кусочки справа і зліва. Такі кусочки повставляю і поприхвачую, щоб воно краще тримало. Ось. Ось таким чином. Тут гарно прилягає, більша площа буде, не так його виверне. Так, і значить ще одне. Вал. Цей вал мені виточили з менш м'якішої сталі, ніж той, що був. Та сталюка, що була, значить, вона була дуже тверда. Ну, там, не знаю, токар говорив. Одним словом, сталюка була дуже міцна, дуже калена. Тобто, тому вона і трісла. Ця є більш м'якша. Ну і оця так само виточена з там того самого валу, тобто оця трубка, вона є всередині проточена і він в неї заходить. Тобто ця трубка і той вал, що тріс, вони з одного металу. Одним словом, якщо взяти напильник, тут чухається, <laughs> тут скользить напильник. Ну, тут чухається так само, напильник можна стесувати. Ну, подивимося, як воно буде працювати і наскільки хватить. Одним словом, я приварю і вже коли буду горнути там чи сніг, чи землю, буду кріпити на раз, два, три болта і ще один знизу. Я думаю, що вже буде витримувати. Ось такий варіант. Коротше, я працюю. Зараз позварюю то це все. <laughs> Сварочний апарат українського виробника. Дуже мені подобається. Ну, варить чудесно. Так, ну що, я поїхав варити.
Так. Ось таким чином виходить. Уголок так само 5 см і 5 мм товщина. Тут же низ приварив, боки. Так. Мітка по центру. І мітка так само тут в мене є. Все. Зараз ще обварю. Значить, тут обварю, тут. Так як той уголок, профіль такий досить тонкий, я його усилив, бо тут взагалі, бачите, такі дири були. Там той вал витягнув, він ширший був. І зараз постараюся ще, значить, такі заготовки є. Треба буде такий овал зробити, тобто отак овал вирізати. Так як лопата йде радіусом, ось. І от таким чином приварю. Отак, раз. Зараз болгарочкою приварю з тої сторони і з тої. І вже буде готово. Ось такий варіант. Добре. Продовжую я далі. Так. Ось такі косиночки. Зараз ми то все обваримо. І буде супер. Чому я так роблю? Бо навіть якщо був оцей на 60 мм вал, тут його відривало. Від бляхи його відривало. Ну, тут я повирівнював все. Ось. Тобто пластина дуже груба, 5 мм. І так як цей уголок так само 5 мм. Все обварюю. І на тому буде, напевно, що вже по сварочних роботах кінець. Обварю, вчіплю на трактор і подивимося, як воно виглядає.
Не хватило електроду. Так, ну що, склав я. Склав я лопатку. Все подоварював, все поприкручував. На три болти звідси. Так. І на один болт зі середини. Плюс дав таку розпорочку. Так як той вал має 4 см, а там той мав 6. Ну, тут, я думаю, вже не зломиться, бо стягнуто добре. Є така <laughs> теорія, що воно може тут зробити щось. <laughs> Ну, вже як є. Добре. Чіпаю я до трактора зараз. Опа! Не знаю, як навіть заведеться. Ось, чуємо. Підкачує. Так. Зараз там спіралька має нагрітись. Ось, видно? Супер. Нагрівається. Вижимаємо щеплення. Даю повний газ. І заводимо. Не завівся. Пробуємо ще раз. Так, оберти даю приблизно 1500. Так, сивий дим пішов. Скажу так, у нас були морози до 13 градусів. В гаражі було -1. Як бачите, в мене гараж не отоплюється. Буржуйка є, але <laughs> труба зіржавіла. Ось. Так. Зараз я вчіплю лопатку. Так. Їдемо, попробуємо, хоч як вийшло. Ну, прогрівся трошки трактор. Вон вже капля. І сивий дим пропав.
О. Так, ну що, хлопці, в принципі, все добре. Зараз вона стоїть, ну, практично рівно. Я її можу обернути на 180 градусів або поставити під кут. Ось так. Ось такий був у мене ремонт, як говориться, непередбачуваний. Все зварив, зробив. Повний привід спасає. А ну дивіться. На задньому. Ну, задній так само тягне. Все. Все, забуксували заднім. Добре, зараз ми попробуємо, чи витримує лопатка. Що, переїдемо? Переїдемо. Це тільки задній привід. Так. Добре. Ну, фактично, думаю, буде триматись. Якщо я нею зупинив весь трактор на повному і на задньому, я думаю, що буде добре. Ну все, можна, як говориться, далі відгортати сніг.
Ну, аж пробуксував трактор. Що таке задній привід? Але блокировка виключена. Ось маємо задній привід. Просто трактор стоїть і шліфує. Ось бачимо, задня блокировка виключена. Перед виключений. О, там теж зупинилось. Тож, хлопці, як вибираєте трактор, вибирайте тільки повний привід. Ну що ви на задньому зробите? Ну так, можна вперед, взад, і він поїде. А так це от маєте одне колесо. Снігу на задньому приводі не відгорнеш. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!